Вже відомо, що хамстер можна буде виводити на біржу BingX. Трошки пізніше я покажу вам, як вона працює, як взагалі виводити. Вона, до речі, без верифікації, тому дивіться до кінця. Але спочатку давайте зробимо все ж комбо і азбуку Морзе. Я покажу вам, які сьогодні, щоб легко заробити 6 мільйонів і ще наблизитися до нашої з вами мети. Так, клацаємо тричі на дохід на годину. І сьогодні у нас слово хамстер. Так. Далі. Тепер довга, довга. Коротка, коротка, коротка. Довга. Коротка. Коротка. Довга, коротка. Так, мільйон монет ми з вами отримали. Тепер заходимо в прокачку. Розділ PR і команда. Вкачуємо Hamster Tube, Hamstergram. І також в розділі Specials прокачуємо Hamster Kombat Merch. Ми з вами отримали ще 5 мільйонів і паралельно прокачали свій дохід на годину. Ось в телеграм-каналі за посиланням в описі, і також в описі я залишу посилання на біржу. Ви реєструєтеся за ось цим посиланням. Або якщо ви скачали просто додаток, введіть обов'язково реферальний код, я тут його також залишаю, тому що з ним ви отримаєте бонуси на комісії назавжди. І також там дається бокс стартовий, там можуть бути якісь монети або знижки на комісії. В будь-якому разі не реєструйтеся просто так без винагороди, це втрата просто можливостей. Реєстрація на біржі дуже проста, буквально пару хвилин займає, там треба пошта, створити пароль і не треба верифікації тут. Ви можете, звісно, верифікуватися, але це не є обов'язково. Тому, якщо там якісь немає 18 років чи ще якісь проблеми, просто боїтеся верифікуватися, ця біржа просто топова для вас. Це одна з найкращих бірж, я сам особисто користуюся, у мене тут і стейкінг, і деякі монети я тримаю. До речі, тут багато є монет, яких немає на Binance, на Bybit, на OKX. Це також топові біржі, але деяких монет просто там немає, а тут вони є. Ось. Як тільки вже можна буде виводити хамстер, ми з вами заходимо в активи, внести депозит, криптовалюта. Обираємо ту криптовалюту, яка нам потрібна. Наприклад, це буде хамстер, так? Ось тут будемо в пошуку писати ось так. Хамстер. Зараз ще цього немає, але вже офіційно біржа заявила хамстер, що там буде на BingX вивід. Тому ось так будемо писати і брати адресу. Так, можна депозит робити, отримуємо адресу, QR-код, ось. І ось цю адресу треба буде потім вставляти в наш з вами хамстер, ту, яку вам видасть, щоб вивести монети. Потім, коли вони сюди зайдуть, розділ торгівля. Ось бачите, в мене тут зараз стоїть монетка Elon USDT. В розділі буде у вас також пошуку пишете хамстер. Зараз немає, бо ще торгова пара така не створена. На одній з бірж сьогодні підуть тільки торги цією монетою.
Ось. Airdrop також має бути там протягом місяця, наприклад, і вже тоді зможемо робити. Я потім ще буду все обов'язково писати в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся, буду сповіщати. Але просто, щоб ви вже трошки розуміли. Ось, бачите, торгова пара, можемо взяти біткоін USDT. Є купити, є продати. Ви захочете монету свою продати, натискаємо продати. Пишемо суму або в монеті, або в доларах, скільки треба так отримати. І натискаємо, власне, продати. Я, звісно, зараз не буду біткоін продавати, та й в мене не на цій біржі біткоін. Тому ось. Щоб ви були вже готові, реєструйтеся, дуже просто там, буквально пару хвилин займає, і у вас вже буде все готово.